Франківець Богдан Гнатів продав своє авто через застосунок «Дія». Каже, почув про таку можливість від друга. Окрім того, говорить, він не зміг зареєструватися до сервісного центру Міністерства внутрішніх справ через велику чергу, тому й обрав такий спосіб.
Це було в селі Тязів, ми просто зустрілись там. Навколо ніякої адміністративної споруди, ми собі зловили інтернет, цок-цок-цок, все, 10 хвилин машина продана. Договір купівлі-продажу мені зразу прийшов. І мені, і йому. А йому підтвердження в Дію прийшло десь в кінці наступної доби після реєстрації.
Завідувач сектору комунікації регіонального сервісного центру МВС Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей Сергій Бобра каже, всі договори купівлі-продажу, укладені через застосунок, перевіряють люди, які працюють в сервісному центрі, і тільки після цього учасники угоди отримують підтвердження операції. Номерні знаки та за бажанням фізичний, а не віртуальний техпаспорт покупець отримує через Укрпошту. Від грудня 2023 року, відколи запрацювала така функція у застосунку, українці перереєстрували через нього приблизно 150 тисяч транспортних засобів, каже Сергій Бобра.
Зокрема, перевіряється, чи сам автомобіль не перебуває в розшуку або в арешті. Перевіряється, чи немає обмежень на власнику авто щодо відчуження майна, зокрема, чи не є він боржником, чи немає він несплачених штрафів, несплачених аліментів.
Зі слів Сергія Бобри, через «Дію» купити чи продати можна тільки вживаний автомобіль, мопед чи мотоцикл, зареєстрований в Україні.
Також варто уточнити, що через Дію можна здійснити тільки перший продаж автомобіля в поточному році, тому що, як всім відомо, перший продаж, він не оподатковується.
Перереєстровує автомобіль у територіальному сервісному центрі МВС у Івано-Франківську Михайло Халявка. Каже, автомобіль був у власності дочки, а тепер оформляє його на себе. На питання, чому не скористався застосунком «Дія», відповідає так.
Ви знаєте, мені вже скоро 70. Дія для мене — це щось таке трошки десь віддалене. От. Так, це людина діє по звичці. Я привик ногами прийти, побачити, поговорити, поспілкуватися.
Зі слів Сергія Бобри, з 1 січня до 1 серпня 2024 року сервісні центри МВС в Івано-Франківській області провели 43 тисячі 313 перереєстрацій транспортних засобів. Ці дані не включають операцій, здійснених через «Дію», бо їх обробляє єдиний бек-офіс, розташований у Київській області. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.